Окупанти завдали комбінованого удару по Києву. Це призвело до пошкоджень у одному зі столичних районів, зокрема розгерметизації газової труби і пожежі. Мер міста повідомив про відключення тепла у шестисот тридцяти житлових будинках, шістнадцяти лікувальних закладах, сімнадцяти школах і тринадцяти дитячих садочках. За даними Київської міської військової адміністрації, загарбники завдали удару по Києву, використавши кинджали і балістику. У кількох районах міста зафіксоване падіння уламків ворожих снарядів. Внаслідок цього у Голосіївському районі, зокрема, сталося загоряння п'яти автомобілів, пошкоджено дорожнє покриття з подальшою розгерметизацією газової труби. Пожежу вже ліквідували, тривають роботи по ліквідації розгерметизації труби. Ну і м, зараз на екрані ми з вами могли бачити кадри того, як постраждала пам'ятка архітектури національного значення, адже у Києві вибуховою хвилею пошкоджено також вітражне скло у костелі Святого Миколая.